Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. Після ковзанки замети, так від учора Рівне замітає снігом. Загалом в місті та області впродовж восьмого та дев'ятого лютого очікується похолодання. Температура знизиться вночі до мінус дванадцяти, мінус сімнадцяти, вдень до мінус дев'яти, мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Також очікуються сильні снігопади, хуртовини, снігові замети і пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Як комунальники справляться з примхами зимової погоди, скільки ще вона триватиме та що рівняни думають про таку справжню зиму, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Українцям знизили норми для субсидії. Таким чином уряд наблизив соціальні нормативи до реального споживання послуг, адже минулорічному опалювальному сезоні через завищені соціальні нормативи держава переплатила по субсидіях більше як чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Тож, аби виправити ситуацію, разом з тим і навчити українців економити, дорогі ресурси і були знижені норми. Згідно рішенням уряду з першого травня дві тисячі сімнадцятого року в Україні діятимуть такі соціальні нормативи. А ось підняття мінімалки до три тисячі двісті має покращити життя не лише працюючим людям, але й пенсіонерам. Принаймні так вважають представники влади. Тому в області зараз почали активно працювати над виведенням зарплат з тіні, аби вони лише інтенсивніше наповнювали місцеві бюджети, але й дали додатковий ресурс пенсійному фонду для збільшення пенсій. Наразі обласна адміністрація спільно з інспекторами праці розробляє додаткові механізми щодо недопущення заборгованості заробітної плати та виведення зайнятості населення з тіні. Вірогідно, новим очільником Нацполіції України стане Сергій Князєв. Вчора ввечері міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці Фейсбук повідомив, що на узгодження прем'єр-міністру на посаду голови Нацполіції подав саме Сергія Князєва. Нагадаємо, раніше він очолював поліцію Рівненщини. Його перевели сюди, коли у північних районах розпочалися бурштинові сутички. Щоправда, пропрацював тут Сергій Князєв менше року, адже згодом його перевели до Києва. Там він очолив департамент карного розшуку поліції, а пізніше подав документи на посаду очільника Нацполіції. До фінального етапу кандидати проходили тестування та співбесіди. Внаслідок конкурсу три кандидатури було подано Арсену Авакову, з яких він обрав саме Сергія Князєва.
Для учасників АТО створюють психологічну службу. Наразі це пілотний проект, який впровадять в одному з районів Рівненщини, а згодом планують поширити в усьому регіоні. В ідеалі проект повинен зняти соціальну напругу серед демобілізованих осіб, допомогти їм у вирішенні нагальних повсякденних потреб та адаптуватись в умовах мирного життя. Ініціатива впроваджуватиметься в Рівненському районі спільно з службою зайнятості. Планується, що в службі працюватиме десять фахівців. Вони будуть відібрані з числа безробітних, що мають попередній досвід практичних психологів або ж соціальних працівників. Перед влаштуванням на роботу спеціалісти проходитимуть навчання. Їх підготовкою займатиметься керівник громадської організації «Психологічна служба Євромайдану» Ольга Яковлєва. Більше про службу дізнайтесь з інтерв'ю з пані Яковлевою вже у наступних випусках новин. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!